Здоров! Це повноцінне відео по Майнкрафт 100 днів хардкору. Якщо вам сподобалась моя заставка під відео, в описі є ссылка на веб-дизайнера, який робив мені це прев'ю. Вот. Please don't let me die.
Все?
А я їбу, блядь, я, блядь, застряг. Я вже, блядь, зазняв, мені похуй. Та пішов нахуй, ти, блядь, їбаний нахуй.
Блядь, все, мене йде нахуй.
Бем. Пішли. Блядь.
Так, пане Владі, як ми будемо знімати?
Як ми будемо
Дякую. Ну, дякую, шлюху. Та похуй.
Та ні, та так то. Сука, блядь.
Ти що, самої сильно, братан? Для чого тут, блядь? Це якийсь нульовий день, братан.
Тут сундук, кстати. О, тут сундук, реально.
Реально? Да ну нахуй! Мені, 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 мені.
Тобі щось лишив.
Вау, а де твоя ачівка, Владиславе? І що те ще є?
Ще кірка є.
А, ну забери собі хуй сос. Не забрав.
Йдем сюди.
Де каньйон нахуй заїбав?
Сюди йди. Тут зомбі.
Твоє освіщ...
Що ж цікаво буде. Бам-бам-бам-бам, барам-барам.
Який це день? Тайм. Я в мене вже все, блядь, руки знесли нахуй, йобаний рот. Що ми...
Бам.
Ти, блядь. А, блядь, ти, сука.
Ой, я впав в лаву.
Ти, сука.
Meow.
Чекай. <laughs>
I am just a gay. Все, давай. Я почав записувати.
Давай як тут зробимо якийсь домик, може, ні? Ти один.
Згоден, давай.
І де ти хочеш домик зробити?
Хоч в деревні чи не в деревні?
Я їбу.
Дивись. У мене є ідея. Можем. Іди сюди. Можем ото зламати і отут зробити домик. Я от тут саме бачу, тут їбать красиво.
А я вважаю, тобі треба їбало зламати.
Добро.
Камінь щось не...
Тепер не видно.
Бам.
Бля, їбать, мене красива кроватка.
А тут можна отак опуститись, і тут камінь шар. Що? О. Тут, коротше, такий міні-коридорчик.
Давай.
Тут ще треба трошки щось прирівняти. Тут, коротше, то якийсь перший поверх, тут другий, тут ще, коротше, якийсь буде третій поверх. І тут можна все очистити. Да, молодець, так, коротше, і все.
Що? Дивись, як зробити. Там? А де ти, блядь, спиш?
Давним-давно, колись під моїм вікном було таке ліжко під назвою «Спиздив у священника».
А хулі ти, блядь, ти ліжко не взяв? Я їбу, блядь.
А що вирівняти треба, шариш?
Я то вирівнювати, воно тут нормально виглядає.
Конечно.
Я отак дивлюсь, що ти зараз робиш, просто я собі вроді норма, а якщо так подумати, блядь, чим ми нахуй займаємось?
Пустую. Ай-яй-яй. Сойдет, сойдет, зараз з жителями поторгуємося, братан.
Зараз 12-й день.
Красоту.
Красотко, дивись.
Гарнюні. Така собі гарна робити. Не можу. Взяти. Що? Що?
Оп.
Треба освітити територію, бо це, блядь, чесно. Це, коротше, блядь, це нахуй.
Аванпост.
Ей, братан, давай пасі. Це сосать, мінус double kill. Я чуть до кріпера не впав.
Не похеру, ми алмази ділимо. Емс. Оп. І ми знову тут, любі друзі. Будемо їбашити, будемо сосати.
Хочеш танцювати, танцюй, танцюй.
Ну то й 25.
Та я алмазна бронька теж.
Який ти, сука, уйобище.
Єбать! Я лівнув нахуй! Я не знаю, як його зараз, це піздець якийсь, блядь. Мене, я його чую, пізда. Ти його чуєш?
Знаєш, просто. Я с'їбався вже далеко-далеко нахуй. Did you know that you... На-на-на-на-на-на-на-на. Тут що, давай зараз зробимо ферму.
Ладно, я зроблю, братан, але... Ти хочеш автоферму?
Ні, а можеш автоферму зробити, якщо ти вмієш, блядь.
Братан, без Б. Дивись, які плани.
Кажи, кажи.
Дивись, ти зараз мені добудеш трохи дерева, покладеш в сундук, да? Якщо тобі буде скучно, дивись, ти можеш або поторгувати з жителями, або піти в шахту, а в шахту не так багато, типу.
Чекай.
А саме головне не здохнути.
Дивись, нас там ще є два жителя. То що ми з ними, блядь, зараз зробимо?
Братан, знаєш, що ти відповім?
А. Все ясно, пішов нахуй. А, ніхуя. А я прям над городом, схуялі я до города прийшов.
Чуєш, в нашій хаті, коротше,
І що?
це, напевно, священик той.
Блядь, ну, ти серйозно? А, тобі що світло.
Але я не...
Забей хуй, Ром, все добре. Просто когось маму нечайно хочу виїбати. Рон?
30-й день. 7 година вечора. Ніхуя не зроблю.
30-й день. Піздуй, дивись.
Та бля, это.
Ёб твою мать. Ебать! Все, кайф.
Що таке?
Забей хуй.
Покажи.
Та нахуй! О, до тебе. Найпростіше апати левел — це просто за допомогою кварца. Пемс нахуй, все, я зачарився.
Я ще три подарки. Один. У мене реально верстак десь був йобаний.
Даш мені?
А я хуя тут зараз.
О, точно.
В тебе який меч?
Ми можемо піти в ад. О, чуєш, Роман? Блять. Лошади. Буде у нас дві лошади. Бемс, в принципі, зробити би якусь, типа, стіну, блять, в деревні, чи похуй.
Я би хотів, да.
Ти в ад пішов?
Я там, блядь, вообще ніде кварцу нема. О, кварц. О, новое местоположение. Владик уебан. Бам, бам.
Роман, ну я понял, що ти долбоєб, можеш не продовжувати.
Ну я, блядь, сука.
Я понял, Роман, що ти, блядь.
Паркурист, нахуй. 25-й, сосати хуй. Ще б так 5 раз нахуй. І там вже 30-й. Там вже ДТ і ДП.
Я понял, Роман. Що ти і ДЦП і ТП. Так, то вже 38-й день.
Всім похуй. Мені похуй. Тут же, блядь. Ладно. 6. Ні, натурі? Четверку має поки що.
Не був, а вона на зоні ніби був я.
Що знову знімати, кстати? Бо я ж, ну.
Братан, бачу вчасно.
А хулі не. А. Так навіть. Ніхуя сі. Був тільки що якийсь 12. О, ще алмаз знайшов. Єбать! Тут жила з. Чо нахуй? 12 Чо нахуй? Ти побачиш це нахуй. О!
Зараз купляю починку і в мене буде охуєнно.
Все. Можна казати, я виграв все життя.
Що в тебе? Що в тебе, кажи?
У мене защита 4 на ботинках і защита 3. Я в тобі розчарований, блядь.
Та бо.
<laughs> Як долбай. На нахуй. Роман. Пішов нахуй. Бля!
А ти що, не пам'ятаєш, що ми домовлялись?
Ти?
Не пам'ятаєш, що ми домовлялись, нахуй?
Пам'ятаю, але, типа, ну ми.
Базу, блядь, трохи побудувати. Ти мав побудувати базу, долбойоб ебаний.
Ладно. Добре, будуємо 2 дні базу.
А. О. Идем, идем.
О, бля. Ти реально п'ятий рівень в'їбав?
Значить, п'ятий. Опа. Ти що, ще долбойоб?
Я вбив, а що таке? Що? Мене теж. Тобі не хватає? Вот, зверху, тип, сотем.
Ага.
Ти мене скопали пару бомбів, блядь, ну це ж похуй. Так, це перший рівень.
Сосать, сосати, хуя.
Ой.
Я радий.
А що так?
Я задоволений.
Просто біжимо, не. Тебе є. Дай мені хліб, мене хлібу мало. Блядь.
Буває теж вже трохи. На пару блоків максимум. Я, блядь, я долбоёб, це просто пізда!
Єба, я думав, ти.
Я, короче, не бачу, куди ти пригаєш, блядь. Я просто за тобою пригнув. Це вообще пізда.
Єблан. Типа, ну це запам'ятається. Та ну єблан, що ти робиш, блядь? Ти долбойоб!
Який то день?
52.
Це 48.
Да? Все саме?
Мені треба. Куда?
Вниз.
Що?
Ну, я долбоёб. Ендерперл. Давай туда.
Давай.
<laughs> Давай, стрибай.
Боже.
Роман, давай мені.
Життя знаєш. Потоптаєш, я тобі. Подивись на цю хуйню.
Давай тоді зробимо графа. Зламати?
Ні, просто от подивись.
Ну і що не так?
Як ти думаєш?
Добре, я поняв, що ти хочеш доробити тут. Ну, щоб нормально виглядало. Не ти їблан.
Ой, як. Бля, та ти нахуй, я майже був. Я, але ти мене підведе, Владік, ти розумієш? Всі ці 50 днів я намагався зробити тебе таким, як я є. Я був великим лідером, а ти був
Ти був долбойобом.
моїм щирі слова. За ці 50 днів ти навчився дуже багато, що я не зміг навчитися в твоєму дитинстві. Тому, якщо ти зараз зробиш ахуєнний колір, я тебе назначу майором.
Майором, блядь.
Ладно, я зараз прийду пару.
Окей, все, можеш, в принципі, дивитися. Ну, типа, в принципі, виглядає норм.
Так.
З іншого боку дивись, їбака. Чуєш? Подивись.
Я розумію, але мені треба з кайфом дивитись на хуй. Тоже не забувай. Тіп, щось дуже.
Та нормально.
О?
Бери два.
Блядь, тебе просто всі учівки, то ненавиджу. Так, от так. Хто знає.
Бачу.
Ти, блядь, сука, тебе така зараз надія є. What?
Єбай, крепость класно виглядає, скажи.
А там же все. Та йдемо, бо наша.
Чекай.
А як ти?
Нам не треба тут голови добути.
Що? Ну, я. Кух! Так, має скільки? Має 4 хвилини.
Давай, погнали.
Так, ну да! І що? І що, здохну?
Блять, може не.
Щось лагає дуже. Піздець лагає, пізда, та не бий там. Не за суддя! Кіме?
Ні.
Пізда, чи я лав. От, ща, все, ладно, дай ми, не, натурі ми. Я ловий, давай, я зараз здохну. Я зараз здохну. Так ні, о, дякую. Так я зараз незерити буду шукати. Так я з собою не поділюсь, тип, я з собою не поділюсь. Так я з собою не поділюсь.
Я скряти візьму.
Та.
Тоже.
Бастіон! Бастіон! Бастіон!
Де?
Боже, з такими муками!
Де?
Вот там! Там!
А, та я просто.
Я це наїбав, шара їбана!
А тебе. А... Ой.
Провірка. Нахуй бидло.
Та все, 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 все. А, тебе, та ні, ти піздюк.
Мені по... Тіп, золоті блоки! Тіп, золоті блоки!
Дивись, мене зараз всі будуть. Короче, похуй.
Я йду, я йду. Пізда, пізда.
Тікай, тікай, тікай!
Я здохну! Бля! Єба, це був скрімер! Тіп, це скрімер був!
Роман?
Твою мать!
Роман! Роман!
Лівне! Сойся наверх, сойся наверх, сойся наверх!
Там сундук, там тип сундуком. Тварь.
Ой, склад. Ой, вибач, вибач, зробив.
Тупий, блядь!
О, залізо, їбать!
Що там?
Стоп! Тварь, що ти? Що на мого друга нариваєшся, на мого сина?
Єбать, ти уєбан.
А, сука! Я долбоёб!
Блядь, Роман, то я долбоёб. А, то ти долбоёб. Ну то Роман сьобий, мені похуй на тебе.
Я долбоёб! Я долбоёб! Ти нахуй! Я тут там!
Обломок.
Обломок.
Ніхуя. Ну, золото я візьму, добре? Ну, тут теж золото. <laughs> Я й обсидіан візьму.
Добре, а що з цим звуком робити, блядь?
Давай! Це не, блядь.
Ніхуя нема, тип, ніхуя просто нема, ніхуя.
Вдвох?
Одним словом.
Давай, ендерперла. Я мені може його вбити.
Ні, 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 ні. Він нам 8 дав, тип.
Блядь. Він мене за... <laughs> Він це шлюх.
Тихо, тихо. Ми ніхуя не зробили, ми ж мали Майнкрафт пройти.
Блядь. <laughs> Мене то палець довго не буде тримати.
<laughs> А чекай, хай до кінця і ще похуй їбать.
Сука. Та він заїбав.
Блін! Це останній.
Дивись, добре, реально.
Я пісок душ, пісок душ.
Ні, ні, ну добре. Ні, я йому, знаєш, я йому класний гроб побудую. Реально, ну, респектський гроб, нахуй. Па-пара-па-па-па-па. А що там? Ладно, погнали.
Стань сюди, от сюди.
Отак от, отак.
Лівіше. Біля та.
Ні, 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 отак, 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 отак.
Все.
Погнали.
Ех!
Разний піда, разний єблан, уєбан, гандан єблан. Алмази, алмази. Ой-ой-ой, скільки алмазів, єбать.
Без піздіжа?
Без піздіжа.
Фантом.
Чуєш? Чуєш, на
Та, повністю треба, щоб взагалі ніякої шахти не було, блядь.
У мене якраз я накопав 3 стака угля. Ща прийду. Тепер біля ферми. Похуй на ферму. Типа вона біля дому ось тут. Вроді хочу вечеряти, а вроді похуй.
Я щось теж, ти розумієш, в мене просто є попкорн. У мене попкорн, мені брат попкорн купив. Хочеш, з тобою поділюсь?
Та нахуй мені той попкорн, я поки не хочу.
Сирний.
Я поки. Я мене хочу їсти, попкорн то, блядь, таке.
Добре, а знаєш, що в мене ще є? Гарячий стейк.
Ладно, давай вотердроп робимо.
Давай, та ні, вже похуй. Я роблю бутерброд, перевіряю.
А що ти? Тобі треба мені було.
Та похуй, зараз.
На статую, да. Давай, давай.
Ну так теж, блядь.
Ну і не кинути ендерперл. Давай тут.
Ось тут, вот тут.
Ну давай, можна, знаєш.
Так, де цей портал, блядь, де це йобаний?
Ти казав 0.
Єбать.
Ну ще й на всякий перевір, може це та сама, але ти зламав? Спавнер.
Тихо, тихо, та. Все, почекай, почекай, ще не заходь. Ще не заход не був. Я тут нікого, можна сказати, майже не був.
О, є, бейба! Спочатку самі малі збиваємо.
Блядь, він біля мене літає. Який ти збив? Заїбав. Дай мені трохи постріляти, Владі, я тут.
Да.
Зайшов. Зараз нічого не роби.
І що?
Ха, я получив, я получив! От сука, дай мені получивку.
Сосать. Ні, ніхуя. Блять.
Ну то подивитися. Ну я ж не дивився, Влад.
Ти великий.
Я не розумію, де той йобаний город. Блядь.
О, да.
О, да, это Маквін.
Похуй. Йдемо додому, заїбав. У нас вже нема такого дохуя часу, мені ще, блядь, стати членом, блядь, будувати на.
Ну ладно. Добре. Блять.
Долбойоб, как я.
Все.
Тобі є
Елітрами за допомогою елітр.
Що ти, гандоніще?
Давай.
Давай. Почекай. Все, давай, 3, 2, 1.
А ти що казав, не їсть?
Це шлюха єбаний, просто, блядь, тільки вміють їсти. Долбойоб єбаний, ти пізда, блядь. Ну ти я режик, гандон.
Так ти теж є.
Та я не їв, я їв, то буду, що ти їв. Давай без хавки, давай за...
Подивись, скільки я надобував нах.
Добре, давай обмін. Дякую, все, ладно, з Богом, тип.
Давай. Чудо юдо. Та давай з двох сторін, блядь.
А ми не можемо зараз.
Поки треба.
Бля!
Роса.
Тікай, тікай! Да, ти долбоєб?
Та я тебе не б'ю.
Есть!
Якось було просто.
І.
Ай. Чуєш, а ми не хочеш знову якісь. Тепер би давай походимо якісь данжі, і так нема що робити. Так кинули ігру, зайшов ігру. Погнали сюди. Погнали.
Тебе розумієш, з кайфом? А можна хоч знати, що в тебе?
Пластинка нова. Емеральди, алмаз.
А в натурі нова пластинка?
Да.
Єба.
Він здохне. Чи він не. Ну що ти мене в'їб... Це маленький зомбі, дядь.
На.
Там нам ті хуйні треба. Добича даун.
А
Лай. Ти скрафтив вже булаву, кстати?
мені як? Ні.
Одну палку вверх ось і зверху, блядь.
Давай сюди.
Да, здох. Чуєш, дай їж.
Просто побудував.
Нахуй ліс виробив. Це кайф. День 90.
Мене ще десь.
І сьогодні ми проводили його у будуванні. Все, блядь.
А мене ніхуя не видно.
Отак от погнали.
Все, коротше, от іди до мене.
Давай, давай. Секунду, ну я ж буду показувати румтур.
Коротше, отут, коротше.
Давай, я вже включив, якщо що.
Да. Коротше, дивись нахуй. Їбать тут секс, коротше, да? Їбать ми тут охуєнно зробили.
А, типу, а.
Далі. Далі йдемо сюди і бачиш, що тут.
<laughs> Який ти даун, нахуй.
Що? От.
Так. Ну, трохи освіт.
Тут давай спектатор.
Я тут в аду, пам'ятаєш?
Єбать, точно. Це шлюха, у мене є для тебе подарунок. Тримай.
У мене теж є для тебе подарунок.
Тримай. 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 Це якщо я очищу інвентар. Але все рівно.
Та я теж.
І саме головне гнила плоть.
Пішов нахуй. Дивись, дивись. Мені настільки тебе жалко, що я тобі дам їбану кульбабу, блядь. Подуй собі, блядь. Блядь.
Заебись.
Ха-ха-ха. А, ну.
Все. Похуй, давай.
Та ні.
Та не-не-не, давай, давай, давай. Я виберу таку.
Ну давай похуй.
Три. Бойоб.
Що ти придумав?
А маєш ще ти? А, або треба. Типа. Якщо ви хочете другу частину 200 днів в Майнкрафті або 300, то набираємо під цим відео 50 лайків.
Та мені похуй.
Владик син шлюх, єбаний. Все, всім пока-пока. Все, студія закінчена.
Угу. Ух, це було доволі довге відео, а я надіюсь, що ви файно посміялись, якщо ні, то... Ну давайте не будемо про погане. Ладно, всім пока.